Валерій нам буде показувати все місто і розказувати дуже багато цікавих фактів, які я вам буду трошки передавати.
Одразу після цього і капітан корабля захотів зробити фото на фоні українського прапора та відправити ви зрозуміли кого та зрозуміли куди. Ну а потім ми ще й спільне фото та відео зробили і передали вітання всім, хто за нами давно вже слідкує, і всім, хто приєднався нещодавно, також вам великий привіт. Я особисто дуже радію, що можу тепер подорожувати не сам, а й вас до цього залучати. Нехай для когось це поки що віртуальні подорожі, але може у вас з'являться мрії та бажання, то все потім побачити в реальності на власні очі. Радію, якщо і вас на це мотивую. Ми не встигли ще зайти в місто, як побачили велику колону байкерів. А виявляється, що в них в той день та загалом у вихідні був великий злет Харлей Девідсон мотоциклів зі всієї Європи. Навіть з України бачили декілька залізних коней з українським прапорцем. Тож там тоді всюди був дурдом, абсолютно на всіх дорогах, бо вони вирішили приїхати саме в Сен-Тропе, щоб відкрити літній сезон та трошки потусіть, себе показати та на інших подивитись. Ну а ми продовжили роздивлятись внутрішні вулиці, побачили дуже красиву арт-галерею. Скажу вам по секрету, там взагалі малює картини кожен дідусь та бабуся. І продає їх багатіям цього світу та туристам за сотні, а то й тисячі євро. Якщо хочете заробити грошей, можна їхати в Сен-Тропе. Але, звісно, тільки в сезон і тільки якщо є певний талант та здібності до такої творчої роботи. Але і працюють вони там офіційно, тому не все так просто та легко, як про це кажуть.